Святкуєте? Сьогодні Всесвітній день рідної мови. В кожній країні вшановують свою власну рідну мову. Бо саме мова – це є показчик самоідентичності людини. А нам цю ідентичність з вами розмивали століттями. А за радянських часів дуже успішно. Чому? Бо власної не мають. Не мають власної історії, тому і крадуть нашу. Спочатку вони забороняють нашу мову, розстрілюють нашу інтелігенцію, спалюють наші книжки, а потім запитують, а де це ваші наукові роботи українською? А де це ваші твори українською? Бо саме мова є бібліотекою знань, бібліотекою культури нації, історії. Це зв'язок поколінь. І допоки хоча б один українець розмовляє українською, нація відродиться. Тож тримаймось свого. Слава українській нації!